Олену Ловчинську, подругу родини загиблого героя.
Шановна громада, мені випала сьогодні така честь сказати декілька слів про нашого героя, про нашого Діму. Дуже важко говорити, але я стою тут, говорю, дихаю повітрям, живу завдяки тільки таким воїнам, яким був наш Діма. Бо він був воїн з великої літери, який пішов, це вже ми всі знаємо, ви всі знаєте. Він пішов з самого початку, з Майдану. Він пішов боротися на Майдан за нашу з вами незалежність, за нашу державу. Бо він хотів, щоб його два сина, яких він виховав та виростив, достойними та гарними, порядними людьми, мої діти, ваші діти, ваші сини та доньки жили в кращій державі. В кращій державі та на своїй землі. Не десь там, а тут, на своїй землі. Я знаю Діму як люблячого батька, люблячого батька. Я знаю Діму як люблячого та коханого чоловіка. Кохання з моєю дуже доброю, самою кращою людиною на світі, Танюшею. Це кохання було міцне, як скеля, дуже довго-довго років. Це більше 25 років. Це дуже велика втрата для неї. Але я знаю, що ця любов, вона не згасне ніколи. Ніколи. Спи спокійно, дорогий друже. Я дуже надіюсь, що твоє третє бажання, про яке ти мені колись говорив, здійсниться. І ти з небес подивишся на це все. Слава Україні!